Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в відео я вам покажу, як замінити штатну магнітолу на Android, Jeep Patriot та Compass. Спочатку за допомогою пластикових зйомників ми знімаємо передню панель, на яку закріплені у нас блок управління кондиціонером та воздуховода. Воно все знімається, в принципі, легко, там позаду стоять залізні крокодильчики, і воно все відстягується. Потім ми відключаємо дроти блоку кондиціонеру і будемо переходити до демонтажу магнітоли. Магнітола у нас е, тримається чотирма саморізами. Беремо головку на сім і викручуємо всі чотири саморізи. Коли ми їх викрутимо, просто знімаємо магнітолу та починаємо від'єднувати дроти підключення до магнітоли. Якщо ви будете встановлювати магнітолу з діагоналю десять дюймів, вона зачастую йде зі своєю рамкою, то вам прийдеться з родної рамки магнітоли скрутити воздуховоди і перевстановити їх на рамку магнітоли. Якщо ж у вас буде семидюймова магнітола, то там, в принципі, нічого перекручувати не треба, там рідна рамка стає і все без проблем. Наступним, що нам треба буде зробити, це переустановити блок управління кліматом або кондиціонером з рідної рамки джипу на рамку магнітоли. Там так само все просто. Чотири саморізи головкою на сім відкручуємо, встановлюємо на рамку, закручуємо і все у вас, в принципі, все собрано, можна буде вже встановлювати на саму машину. Під'єднуємо всі дроти, які нам потрібно, камери заднього огляду, радіо, потім під'єднуємо саму магнітолу через канбас, роз'єм канбасу до авто. Найголовніше, щоб канбас був той, який потрібен, щоб машина потім працювала без траблів, щоб працювали кнопки руля і тому подібне.
Після того, як все підключили, під'єднали, встановили, запускаємо магнітолу, перевіряємо, чи все у нас працює, чи працюють кнопки керма, чи показує відкриті-закриті двері. Тобто протестили, подивилися, все супер, все гарно, отримуємо задоволення і користуємося магнітолою далі. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Тож ставимо вподобайку, колокольчик, хто не підписався, підписуємося, віримо в З С У, допомагаємо З С У і все буде Україна!